На Кіровоградський Інгул спустили кораблі. Найкращі моделювальники з усієї України з'їхались в Кіровоград. 70 спортсменів змагалися за звання чемпіона з судномоделювання. Протягом 5 днів вони випробовували свої моделі на воді. Про віражі маленьких кораблів у репортажі Олександри Ільченко.
Всі представлені моделі – це копії справжніх кораблів, виготовлені вручну із металу, дерева та пластику. Ось цей водолазного боту «Скіф» і нині виконує рятувальні функції на Чорному морі. Розмір моделі в 70 разів менший від оригіналу.
Вот это якорное устройство. Благодаря нему якоря с носа летят в воду на огромной скорости, и модель стоит на месте. Это мачта, громкоговоритель, рубка главное на корабле. Это как сердце корабля.
Аліна Єрмак – одна з небагатьох дівчат, що цікавиться судномоделюванням. На чемпіонат приїхала з українським ракетним корветом «Придніпров'я». Створення моделі займає від кількох місяців до кількох років.
Я не очень сильно вникаю в название этих деталей. Мне больше нравится мастерить что-то. Я люблю паять, строгать, такое. Но в основном сейчас я занимаюсь еще моделью из пенопласта. Это самый доступный материал, самый легкий и хорошо обрабатывается. Но если его покрасить, то вообще классно выходит.
Проте корабель довелося робити з дерева. На чемпіонат моделі з пінопласту не допускаються. Чи відповідають кораблі технічним характеристикам, слідкують судді.
Найбільш важливим є виконання моделі, наскільки вона акуратна і наскільки вона має насиченість. Тобто, чи є максимальна кількість деталей, якщо порівняти навіть з цим кораблем, тут навіть є і ниточки, і в'юшечки, тут цього немає. То відповідно до цього виконання цієї моделі за балами буде набагато нижче за цю.
Спустивши корабель на воду, у спортсмена є всього три спроби. За кожен таран чи помилку штрафні бали. Спочатку свої моделі учасники випробовують у басейні станції юних техніків.
Трикутник рівносторонній, довжиною сторони 10 метрів, на ній стоїть 6 воріт, і треба пройти всі ці ворота і виконати маневр швартування в доці і отримати 100 балів. Це найвищий результат.
Президент Федерації судномодельного спорту вважає, в Україні технічним гурткам і школам не вистачає підтримки.
За годы независимости Украины потеряли, так сказать, интерес, больше начали уделять танцам и прочим вещам, которые приносят деньги, но не приносят, так сказать, ум и техническую элиту не воспитывают. То есть этот уклон в гуманитарные, так сказать, секции, так, он, в общем-то, наносит ущерб Развитию техники и будущих наших специалистов, технических специалистов Украины.
Фінал змагання проходить на Інгулі. Змагаються юнаки та дорослі з 10 регіонів України. Тут і нагороджували переможців. Командну перемогу серед дітей вибороли учасники з Дніпра. Кіровоград – четвертий.
На жаль, пару балів не хватило нам до третього місця, але ми надіємося, що у майбутньому Кіровоград підніме вище планку рівень. Змагатись з такими областями, як Одеса, Дніпропетровськ, яких розвинута більш інфраструктура, більше вкладають коштів, ми ще можемо на правах, але деякі погрешності бувають. Ну, це спорт.
Особисту перемогу та статус кандидату у майстри спорту здобув кіровоградець Андрій Плачинда.
Це мої перші змагання. Я був, ну, хвилювався дуже, переживав, чи переможу, чи не переможу. Навіть я, можна сказати, що не надіявся перемогти. Але все ж таки доля усміхнулася, і я зайняв перше місце.
На чемпіонаті України серед дорослих перше місце посіла команда з Дніпра. Олександра Ільченко, Олександр Донцов. День за днем.